Всім привіт! Придбав ось таку решітку для гриля і барбекю розміром 63 на 43, 22 25 см торгової марки AXXIS, артикул ax-798. Ось дана решітка. Йде на такій застібці. Чудова дерев'яна ручка. Ось так. Такий от матеріал. Пробуємо закладати курочку для запікання. Ось так. Покажу на прикладі, як воно ну, ми закладаємо курочку, далі заставляємо перший паз, фіксуємо. Все, добре тримається в руці. Перевертати на вогні. Ось так от розмістили решітку на мангал і піджарюємо курочку. Гарна решітка, рекомендую до використання.